Слава Богу! Ми раді вас бачити сьогодні. Цей час, коли інші люди, можливо, не в зібранні, не, не в церкві. Ми сьогодні їхали до брата Заболотнього, я забув, як його звати. Заблоцький, так? Да? І вийшло так, що вони не повідомили, що їх там не буде церкви сьогодні, не, нема там нікого. От. То ми вже вирішили заїхати до вас у гості сьогодні, без запрошення. От. Але я знаю, що в Біблії написано, що багато задумів є у серці людини, але станеться те, що определено Богом, слава Богу. Бо Бог управляє шествієм Його. Нашим шествієм управляє Господь. Амінь. Амінь. Я чую, кажуть амінь. Ми переживаємо це в житті нашому, коли нашим шествієм управляє Господь. І то добре, коли ми в своєму житті бачимо, як Бог управляє нашим шествієм. Амінь. Коли ми задумали щось одне, а стається щось не так. Думали бути в одному місці, опинилися в іншому місці. Але Господь в усьому тому, коли є, ми від того отримуємо насолоду завжди. Амінь. І Господь хай благословить кожного з нас сьогодні, щоб ми отримували насолоду від нашого життя. Як сьогодні переді мною брат з України, свіженький, говорив мені це свідоцтво і вам, що Бог, він мав план якийсь, і йому навіть пообіцяв, що буде благословений він, так? Але він задає Богу питання, каже: Боже, ти ж мені сказав, що я буду мати благословення. Буває, не бачимо того зразу, так? Не бачимо того благословення. Але Бог нам всім пообіцяв благословення, чи не так? Яке саме велике благословення Бог пообіцяв нам? Саме велике. Вічне життя, спасіння. Слава Богу. Бог нам пообіцяв спасіння. А що воно нам дасться легко? Пообіцяв чи ні? Спасіння легко дається? Дивіться, ми сьогодні в ковчезі чи ні? В ковчезі. А в ковчезі робота є чи нема? Є робота чи нема? Дуже багато роботи. Ви уявляєте, скільки звірів в ковчезі? І всі різні звірі.
І коли Ной там пливав, Ною далося спасіння чи ні? Написано в Новому Заповіті, що в восьми душах Бог дав спасіння всьому людству, чи не так? Ви від Ноя? То ми родичі. Ми з вами родичі. Якщо я перелистаю назад, я теж від Ноя, так як і ви. І в тих восьми душах Бог зберігає населення всієї планети. І коли ми в ковчезі, коли ми зайшли в ковчег, спасіння вже, бо старий заповіт то прообраз для нас, так чи ні? Тому ми сьогодні церкви називаємо ковчегами, так? І коли прообразно ми сьогодні в ковчезі, ми спасаємось, також навколо нас є звірі. Чи нема? Є. Слава Богу! То спасіння не дається легко, так? Ною за звірами тими треба було, треба, трошки було треба поробити. Ми тако по ковчегу ходили, хто був в ковчезі. Були в ковчезі всі? В Кентаках? Ще не всі. Хай вас Бог благословить, що вам попалися такі родичі, як я. Бо я багато кого туди возив і треба платити. Знаєте, і там було дуже е, цікаве місце там побути. Але скільки передивишся той дизайн, як там все було зроблено, приблизно вони зробили це. Скільки було роботи? Дуже багато роботи. Це була дуже роботяща людина. І ми сьогодні віруючі, дяка Богу, коли ми роботящі люди. Ми не боїмося роботи. Це дуже добре. І що хочу сказати, що наше спасіння, звершуючи сьогодні, у нас дуже багато роботи, особливо над собою. Амінь. Над собою. Ото робота вже. І коли ми подалі від один одного, воно легше працювати один з одним. А коли ми ближче і ближче стаємо, ну, починаємо дещо бачити, так? О, оце він мені видав коника. Або ще щось подібне, так? Щось починаємо бачити. Коли чоловік з жінкою тільки поженилися, такі гарні, такі любі. Проходить часу, так все видно. І люблять один одного чи ні? Та люблять, люблять. І якби там не любов, що було би?
Та нічого б не було. Вже все б розсипалось. Я за що сьогодні хочу сказати, що ковчег спасіння сьогодні керується любов'ю. Амінь чи ні? Амінь. Бог є любов. Якщо сьогодні хтось хоче сказати чи пояснити мені, хто такий є Бог і що таке є Бог, що воно таке? Бог є дух, написано, так? Але це дух любви. Це дух любви, дух пожертви. Коли ми згідні один з одним жити, коли ми згідні один одного нести, коли ми згідні один одному прощати, коли ми згідні простити і забути, це є любов і це є Бог. Слава йому за це. Коли ми бачимо один одного недостатки, коли ми знаємо один одного недостатки, але ми це все зглажуємо любов'ю. Написано, що Бог післав в наше серце любов як? Хто скаже? Духом Святим. Слава Богу! І знаєте, коли люди, маючи Духа Святого, молячись іншими мовами, сповняючи силою Духа Святого, я не бачив ні одної людини, сповнену Духом Святим, яка би не любила. Ви бачили чи ні? Бачили чи ні? Якщо людина сповнила Святого Духа і вона не любила би, бачили? Я не бачив. Я не бачив. Я бачив таких братів, які могли би за вухо мене тягнути дуже крепко. Бо я був такий дуже крутверть, сидів на перших лавках у церкві, і вони мене за вухо могли потягнути. Але як сповнялися Духа Святого, ці дідусі мене обіймали і казали: Сашуня, який ти хороший, хай тебе Бог благословить, ти такий добрий хлопчик. А я думаю, тільки що за вухо тягнув, а вже таке каже. Отаке буває, Бог такі чудеса з нами робить. Розумієте? Ото, коли ми сповняємося Святого Духа, ми завжди проявляємо любов. А Бог є любов. Хай нам Бог в цьому допоможе. Я хочу зачитати деякі місця сьогодні з вами і помолитися разом. Хай нас всіх Господь благословить. Немає написано більшої любові, аніж яку? Положе душу за друзів своїх. Немає більшої любові. Христос нам показав цей приклад.
Положив себе за нас, піднявши себе на хрест. Міг зійти з хреста. І казали йому, зійди, тоді повіруємо. Він не зійшов. Він залишився вірним, тому що клав свою душу на вівтар. Клав цю ціну, тому що любив. Слава Богу! Отак Він любив. Написано, що Він бачив нас ще перед закладинами цього світу. Він бачив кожного з нас, наших діток маленьких, які виростуть потім, стануть великі, які потім почнуть служити Йому, які потім, може, відвернуться від Його на початках, а потім знову прийдуть до Його. Він кожного з нас любив, навіть коли ми ще грішили і ще грішимо. Слава Богу! Ото такий Бог, Він є любов. І коли ми сьогодні послідували за Ним, нехай нас Бог наповнить Його любов'ю. Нехай Він дасть нам ту силу любити. Нехай Він нас нарозумить, щоб ми сповнялися Духа Святого. Тому що на сьогоднішній день є недостача любові. Написано, коли примножиться беззаконня, багато в кого захолоне любов. Так чи ні? Кров перестане текти по, по жилах. Чому? Тому що захолоне любов із-за беззаконня. Диявола ціль сьогодні – стерти любов з землі. Щоб ніхто нікого не розумів. Розумієте, побудувати такий Вавилон. Але Божа ціль сьогодні – збудувати церкву Божу, слава Богу. Сьогодні Бог, Він свою церкву будує. Він її збудує і збудував, і далі будує. А церква Його, то то ми. Амінь? То ми. Церква Його, то ми. І якщо ми сьогодні хочемо бути Його церкві, якщо ми сьогодні хочемо, я Божий, любіть. Просто любіть. Любов дуже часто мовчить. Так чи ні? Дуже часто мовчить. Але в ділах дуже сильно говорить. Просто в ділах. І те промовчать буває дуже тяжко дається. Але коли людина любить, просто треба промовчати і нічого не сказати. Ви знаєте, коли я думаю про Ісуса Христа і про Його жертву, я завжди читаю ці пророцтва, які про Христа були написані. Там написано, що Він іде як ягня на заклання, так? Як ягня. Безмовно, мовчки, не говорячи ні слова.
Коли він, не кажучи ні слова, написано, ділом доказав, що любить своїх учеників, мовчки взяв той рушник, перев'язав себе і помив їм ноги. Мовчки, так? От часто наша любов, вона хоче мовчання, але діло. Сьогодні хай Бог нас благословить, щоб ми так любили, дуже часто мовчки. Проявіть цю любов на ділі. Зробіть щось один для одного. Нехай ця любов, вона через нас проходить. Нехай це світло, воно явиться через нас, щоб та свічка, яку Бог поставив на вершині, зверху, щоб світила усім у хаті, щоб вона не згорала. Те місто, яке Бог поставив наверху гори, щоб воно завжди світилося, щоб люди туди дивилися і казали, то дійсно ж ви віруюча людина. І він дійсно любить. Коли ми читаємо пророка Ісаї, написано, що на подвиг души своей он будет смотреть с довольством. Через познание его он праведник, раб мой, оправдает многих, и грехи их на себе понесет. Поэтому я дам ему часть между великими, и сильными будет делить добычу за то, что предал душу свою на смерть. Чуєте за що? За те, що предав свою душу. Часто нам буває, просто треба пожертвувати. Не, не, не повністю життям, а просто своїм часом або своїми фінансами. За то, что предал душу свою на смерть и к злодеям причтен был, тогда как он понес на себе грех многих и за преступников сделался ходатаем. Нехай Господь нас благословить. Написано в Івана апостола, перша глава, друга глава, шостий вірш. Кто говорит, что пребывает в нем, в Бозе пребывает, тот должен поступать так, как он поступал. Чули, як просто? Якщо ви хочете мені доказати сьогодні, що ви перебуваєте в Бозі, покажіть мені це. Я хочу бачити. Я хочу бачити. Я хочу бачити ваші діла, слова чути ваші. Я це хочу бачити. І це всі ми так створені. Підійшов до Христа один законник, каже, яка найбільша заповідь? Яка найбільша заповідь? Возлюби Господа всім серцем, всім розумом, всією крепостю.
Всім. Всім розумінням і ближнього свого, як самого себе. Знаєте, це така тема, на яку я більше проповідувати зараз не буду. Я хочу з вами разом молитися. Нехай Господь і наповнить нас своєю любов'ю, щоб сьогодні з цього місця ми пішли, люблячи один одного. Амінь.